Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
З'явилася і реакція з боку Лукашенка на розмову із Дональдом Трампом. Ми цитували те, що публікував у себе в Truth Social Дональд Трамп. Проте процитую, що пишуть в білоруському державному інформагентстві «Белта», цитуючи прес-службу Лукашенка. У Білорусі стверджують, що президент США Трамп нібито прийняв запрошення самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка приїхати до Мінська з родиною. І Лукашенко повідомили, що в першій телефонній розмові йшлося про питання двостороннього порядку денного, регіональну тематику та ситуацію у гарячих точках, включно з Україною. У заяві йдеться, що досягнуто домовленості продовжити контакти, і президент Білорусі запросив Дональда Трампа з родиною до Мінська, і це запрошення було прийнято. Нагадаю, що у прес-службі Лукашенка заявили про його першу розмову з президентом США, який прямує на Аляску на саміт з очільником Кремля. Буде дуже цікаво спостерігати візит, якщо Трамп прийде до Лукашенка на територію Республіки Білорусь. Зі сторони це буде мати такий доволі неоднозначний вигляд. Проте ми розуміємо, що ця розмова могла полягати і в тому, про що ми говорили із гостем на початку нашої ефірної години. Можливо, говорили і про ті навчання «Захід-2025», які мають відбутися на території Республіки Білорусь. Можливо, Лукашенко почув якісь певні застереження з боку президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Це лише наші здогадки і припущення до того, про що йшлося в даній розмові. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розраховує на те, що після зустрічі з президентом США Дональдом Трампом російський диктатор Володимир Путін погодиться на переговори з Україною без жодних умов. Про це він заявив на своїй сторінці в соцмережі X. Він написав: ми очікуємо, що Путін серйозно поставиться до пропозиції президента Трампа про переговори і після зустрічі на Алясці без будь-яких умов приступить до переговорів із Україною. Він зазначив, що вже 3,5 роки Росія продовжує порушувати міжнародне право після нападу на Україну повномасштабного. І, за його словами, тепер у Москви є реальна можливість погодитися на перемир'я і припинити бойові дії. Додав Мерц, останніми днями Німеччина разом з Україною та європейськими союзниками показала шлях до миру, який захищає основні інтереси Європи та України в галузі безпеки. Метою має бути проведення саміту, в якому також візьме участь президент Зеленський. Канцлер Німеччини наголосив, що на саміті за участю президента України Володимира Зеленського необхідно домовитися про перемир'я. Він зазначив, що Україна потребує надійних гарантій безпеки. Територіальні питання можуть бути вирішені тільки за згодою українців. І, за його словами, він і лідери інших європейських країн донесли ці послання Путіну перед його Трампу, точніше, перед його зустріччю з Путіним. І Мерц поділився, що продовжує підтримувати контакт із президентом США.
Запевнив канцлер Німеччини, президент Трамп тепер може зробити важливий крок на шляху до миру. Також Мерц подякував Трампу за його ініціативу і тісну співпрацю з Європою і сказав, що під час нашої останньої розмови з європейськими партнерами ми запевнили його в нашій постійній підтримці України. Президент Трамп може на це покластися. Україна сама визначатиме умови та час можливого миру, а будь-які домовленості без згоди Києва не матимуть сили. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гілі, повідомляє The Telegraph. На запитання, чи має український президент ефективне право вето на будь-яке рішення, Гілі відповів, що українці з величезною мужністю ведуть боротьбу проти Росії.
Як військові, так і цивільні. Саме президент України Володимир Зеленський і українці повинні визначати, коли закінчаться бойові дії і на яких умовах це відбудеться.
Глава Міноборони також відмовився відповідати на питання про те, як британські війська відреагують на атаку російських військ, якщо вони будуть розміщені в Україні для забезпечення припинення вогню в рамках ширшої коаліції добровольців. І на запитання, чи будуть британські війська стояти і воювати, чи вони підуть, міністр відповів, що це гіпотетичні питання.
Я дійсно не збираюся обговорювати і не можу обговорювати на даний момент. Але є кілька важливих принципів. По-перше, будь-які британські війська мають право захищатися, якщо на них нападуть.
Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні вважає, що від російського диктатора Владимира Путіна залежать результати його зустрічі з президентом США Дональдом Трампом на Алясці. Про це повідомляє італійський портал Rai News.
Ми можемо сподіватися, що це стане поворотним моментом і що після цієї зустрічі можуть розпочатися справжні переговори між Росією та Україною, між Путіним та Зеленським. Саме на це ми повинні сподіватися. Нам потрібно зрозуміти, чи може цей результат бути плодом цієї першої зустрічі, яка є зовсім іншою.
І на запитання, від кого залежить успіх саміту, він відповів, що саме від Путіна.
Я не знаю, наскільки він буде готовий вислухати вимоги Трампа і наскільки він хоче досягти припинення вогню, щоб швидко припинити війну. Тому питання не стільки в тому, що проситиме Трамп, скільки в тому, що Путін буде готовий прийняти. М'яч на його боці. Саме він повинен сказати, чи хоче він діалогу, чи хоче він зустрічатися із Зеленським, чи ні.
Таяні зазначив, що ключовим для саміту є готовність Путіна до діалогу, його справжнє бажання припинити війну стане зрозумілим із того, як він відреагує на пропозиції Трампа. На думку міністра, на цьому етапі Росія намагається максимально зміцнити свої позиції.